Триває чотириста двадцять сьомий день захисту України від повномасштабного російського вторгнення. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу зе ес у знищили ще шістсот сорок загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять шостого квітня окупаційні війська Росії втратили сто вісімдесят вісім тисяч чотириста десять військових, три тисячі шістсот дев'яносто два танки, сім тисяч сто шістдесят дві бойові броньовані машини, дві тисячі вісімсот сімдесят сім артилерійських систем, п'ятсот тридцять дев'ять реактивних систем залпового вогню, двісті дев'яносто два засоби протиповітряної оборони, триста вісім літаків, двісті дев'яносто чотири гелікоптери, дві тисячі чотириста сорок безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ять тисяч сімсот дев'яносто дві одиниці автомобільної техніки та триста п'ятдесят дві одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.